Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розбираємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом, та пригадуємо правила дорожнього руху. В контексті сьогоднішньої нашої задачки хочу сказати, що порушення на залізничних переїздах вважаються одним із найтяжчих та караються дуже серйозно. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, хто з водіїв порушить правила? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. 1. Тільки водій жовтого авто. 2. Тільки водій синього. 3. Обидва водії порушують. 4. Обидва водії не порушують. Друзі, буде дуже круто, якщо ви зараз призупините відео та напишете обраний вами варіант в коментарі. Пізніше ви зможете звірити його з нашим варіантом, і таким чином ми побачимо, кому ця задачка виявилась під силу. Я сподіваюся, ви зробили вірний вибір і тепер готові перейти до розбору. Отже, ми маємо дорогу, яка перетинається із залізничною колією, про що свідчить знак 1.29 «Одноколійна залізниця», та два автомобілі, водії яких задумали наступні маневри. Водій синього – розворот, а водій жовтого – обгін. Хто ж із них порушує правила? Давайте розпочнемо з водія синьої автівки. Розворот – це доволі таки небезпечний маневр, і тому не дивно, що він заборонений в деяких місцях. Відкриваємо пункт 10.7 правил дорожнього руху та бачимо, що розворот заборонено на залізничних переїздах, на мостах, шляхопроводах і естакадах, а також під ними, у тунелях, за видимості дороги менше 100 метрів хоча б в одному напрямку, на пішохідних переходах і ближче ніж 10 метрів від них з обох боків, крім випадку дозволеного розвороту на перехресті, на автомагістралях, а також на дорогах для автомобілів, за винятком перехресть і місць, позначених дорожніми знаками 5.29 та 5.30. Отож, ми бачимо, що серед перечислених місць є і залізничний переїзд. Але справа в тому, що розворот забороняється безпосередньо на самому переїзді, а отже водій синього авто може виконати свій маневр, оскільки він буде виконаний до переїзду. Тепер давайте розберемося з водієм жовтої автівки. Шукаємо пункт 14.6, де вказані місця, де заборонено обгін, і бачимо серед них, що обгін заборонено на залізничних переїздах і ближче ніж за 100 метрів перед ними. Але ж водій жовтої автівки збирається виконати обгін за переїздом, а не перед ним. А отже, і він має право на задуманий маневр. Відповідно, обидва водії не порушують правила дорожнього руху. А значить, я вітаю всіх, хто обрав варіант відповіді під номером 4. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати свіжі задачки. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що, за правилами.